На комісії з питань соціального розвитку та бюджету міста вісімнадцятого квітня посадовці обговорили п'ятнадцять важливих питань. Деякі з них викликали жваву дискусію та суперечки. Мова йде про фінансову підтримку Прилуцького відділу поліції у сумі три мільйони двісті тисяч
Мільйон двісті вони просять на пальне і два мільйони на зміцнення маттехбази, придбання комп'ютерної техніки, канцелярських товарів, господарських засобів та іншого обладнання, меблів, устаткування, будівельних матеріалів, виготовлення П К Д, е, документації на оплату ремонтних приміщень поліції.
та фінансову підтримку Прилуцького відділу Де Ес Ен Ес у сумі п'ятсот тисяч.
Вони дали заявку оргтехнікою, засоби зв'язку, паливно-мастильні матеріали, агрегати та е, запальними частин, запчастинами, пожежно-технічним обладнанням.
Депутати висловили сумнів у доцільності виділення таких великих сум та запропонували зменшити їх і профінансувати тільки паливо-мастильні розхідні матеріали.
Субсидіювати Нацполіцію аж так, і ремонтні роботи, і оргтехніку, на мою думку, це недоречно і некоректно. Скажімо, на паливно-мастильні матеріали, це, на мою думку, ну, достатньо триста-чотириста тисяч максимум.
Аналогічна думка склалась щодо субсидіювання Де Ес Ен Ес.
Де Ес Ен Ес дійсно потребує допомоги. На сьогодні такий стан речей, що саме цей підрозділ потребує допомоги. В п'ятсот, які потребували допомоги, чи менше, ну, я б сказав би, що от саме Де Ес Ен Ес допомогти необхідно. Але, ну, скажімо, в межах трьохсот тисяч, ну, це було б реально і доцільно.
Проте, як зазначають посадовці, члени комісії їх пропозиції не взяли до уваги.
Що стосується поліції, то пропозиція була виділити три мільйони двісті на ремонт відділу та матеріально-технічне забезпечення Національної поліції і на паливно-мастильні матеріали біля мільйона. Проте депутати запропонували зменшити суму приблизно до одного мільйона тільки на паливно-мастильні матеріали. Проте дана пропозиція комісією була цілком проігнорована. Та ж сама ситуація склалася і з Де Ес Ен Ес. Я вважаю, що недоцільно з міського бюджету ремонтувати відділки, адже це є прерогатива держави. Крім того, у місті є нагальніші проблеми.